На Сумщині є млин, який пережив дві окупації – німецьку та російську. Паровий млин в одному із сіл Сумської області збудували ще в 1905 році. Тоді для нього з Європи привезли обладнання швейцарської компанії «Бюллер» – вальцеві станки для розмелювання зерна. Відкриття млина було значущою подією для села. Місцеві старожили розповідали, що на саме відкриття прийшло багато людей. Дуже скоро звістка про те, що на млині виробляють борошно високої якості, поширилася по окрузі, тому, щоб здати своє зерно, потрібно було записуватися в чергу за 1,5 чи 2 місяці наперед. Згодом млин переробили, і він почав працювати на електродвигуні. Цікаво, що обладнання досі здатне забезпечувати високоякісний помел зерна та робити добре борошно. Робітники кажуть, що тут переробляли по 4-5 тонн зерна на добу. Зараз менше, тому що рідше звертаються до таких послуг. Проте у 2019 році, коли редакція «Латифундиста» відвідувала млин, він все ще працював.